Я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу.
Для пані Богдани це одна з мотивацій навчитися кермувати та отримати водійське посвідчення. Раніше про те, що опанує водіння, домовилася з чоловіком. На жаль, у 2023 році жінка втратила коханого на війні.
Чоловік не мав водійського посвідчення, але ми так як обговорювали, що було би добре, якби я пішла здавати на права. Але коли він загинув, воно все, що планувалося, воно відійшло на другий, третій, п'ятий, десятий план.
Але нині жінка хоче реалізувати заплановане, тому доєдналася до курсу перекваліфікації, який діє в рамках проекту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Реалізує його громадська організація «Захист – об'єднання волонтерів» спільно з Українським жіночим фондом.
Курси зорієнтовані на дружин загиблих, зниклих безвісті, діючих військових і так само на матерів наших захисників.
Загалом діятиме 4 курси – б'юті-майстерність, IT, швейна справа та навчання в автошколі. Цей список формували із запитів жінок.
Наша основна ціль – це була запропонувати нашим родинам те, що дійсно їм потрібно. Тобто ми їм не пропонували там, ось є там 4 готові курси, вибирайте або цей, або ніякий. У нас в переліку було багато курсів, і перед тим ми так само з ними комунікували, запитували і збирали запит, щоб дати безпосередньо те, що треба дійсно.
На кожен курс набиратимуть до 15 учасників. Першим стартує навчання з кермування. Це надасть можливість жінкам стати мобільнішими, впевненішими та незалежними.
Курс складатиметься з теорії і з практичної частини. Теоретичний курс триватиме один місяць, після чого ви здаєте іспит у сервісному центрі. І після успішної здачі іспиту ми зараховуємо вас на практичний курс, і тоді ви проводите вже водіння з інструкторами.
Курси є повністю безкоштовними, адже цей проект про підтримку, єдність та силу жінок, які не бояться змінювати своє життя. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».